Друзі, усім доброго дня. У вихідні, друзі, ми їздили з чоловіком за отакими, дивіться, подрібленою цією, це щепа. Ага, щепа. Щепа з опилками, там трохи землі, де попадалося. В общем, у нас там біля школи пиляли дерева. І оце коли корені викорчовували, вони оцю щепу, ця щепа залишилася. І ми десь 15 мішків набрали з чоловіком. Ось, ну, друзі, це дуже мало оказалося, тому що коли почала сипати, сипати треба таким гарним слоєм, тому що вона за зиму перепріє все. Ось, і зменшиться у розміру. І я дивлюся, що мені не хватить цих мішків, щоб свій палісадник засипати. Оце, друзі, дивіться, у мене троянди всі з листями стоять. Треба позрізати оці трояндочки, бо у нас обіцяють заморозки десь 3, а хто каже і 7 градусів морозу, тому треба буде позрізати троянди. І дивіться, як все гарно виглядає, коли земля засипана. Немає чорної землі, і для землі це гарно, коли все вкрито. Дерен, дивіться, який гарний, набрав свій червоний кольор на гілочках. Мені дуже подобається ця рослина, особливо коли зима і сніг лежить, і на фоні снігу дерен дуже гарно виглядає. Друзі, гортензію не зрізала, не знаю, буду її зрізати чи ні. Ось, мені там просили мене ще для вази нарізати. Ось, а так хочу деякі молоді гілочки залишити, щоб навесні спробувати черенкувати. Ось, пробувала восени черенкувати, нічого у мене, друзі, не виходить з цими черенками. Не знаю, як роблю все, вже різними способами робила, як люди пишуть, нічого в мене не виходить. В общем, отака, друзі, у мене була в вихідні робота. Отам ще не наводила порядок і не засипала щепою. Оце все до цього міста я все зробила. Ви дивіться, як гарно виглядає барбарис, листячко збросив. І оці червоні ягодки, вони такі яркі-яркі, дуже гарні. Я колись рвала, не знаю, їстівні він чи ні, рвала їх у плов, клала. Ягідки, ну вони такі трошки кисленькі. Ось. Зараз покажу, друзі, ще один барбарис, який в мене гарний стоїть. Ще не вкривала нічого, не азалії, нічого. Мабуть, азалії не буду вкривати. Тому що чоловік, який пообіцяв мені, він сказав, що азалія перші 2 роки вкривати її. Це азалії вже вирощені у нашому кліматі, а потім не треба. Ну, не знаю, буду, друзі, дивитися. Оцей куточок, друзі, який мені дуже подобається. Ви подивіться на цей барбарис, якого він кольору. Він тільки почав збрасувати свої листочки. Ну нічого, мороз, коли вдарить, я думаю, що це все облетить, один каркас останеться. І дуболисна гортензія моя.
Теж дивіться, яка гарна стоїть з червоним листом. А бур'ян росте, друзі, як вроді на дворі тепло. У нас, ну як тепло, прохолодно, но плюсова температура, і тому дивіться, і бур'ян росте, все росте. І деякі троянди в мене там порозпускалися. Зараз вам покажу, друзі. Дивіться, друзі, оця трояндочка в мене біля сарая. Дивіться, вона розпускає свої <laughs> квіточки. Треба, мабуть, зрізати їх, бо якщо мороз вдарить, дивіться, і вони померзнуть. Дуже гарні. А так вже, друзі, все прибрано в городі більш-менш так порядок. Ось, будемо чекати весни. А як же хочеться весни? Вже руки чешуться щось робити. На цьому, друзі, я прощаюся з вами, так, з зону городу. Ось, і зараз перейдемо до мене в хату, де я шию. Мені є де вам що показати. Друзі, зараз я в кімнаті, де я шию. Хто давно у мене на каналі, то зразу впізнає цю кімнату. Тут у мене такий творчий безлад. І нарешті, друзі, я почала шити гномів. Я так вважаю, що до вихідних я вже пошию першу партію гномів і виставлю її на продажу. Тому, кому буде цікаво, друзі, прошу завітати на мій канал. Я підсчитаю ціну цих гномів. Ось, і потім вам все покажу, друзі. Зараз нема світла, займаюся ручною роботою. Тут багато ручної роботи, тут отакі манжети, все з'єднується руками, потім все кріпиться ось сюди до рукавичок та башмачків. Ну, в общем, друзі, роботи з ними багато. У мене є невеличкий мастер-клас. У прошлому році я знімала, лікала цього гнома, я розробляла сама. Ось, тому, кому буде цікаво, можете завітати на канал прошлого року. Він, по-моєму, так і називається «Новорічний гном своїми руками». В общем, а на цьому, друзі, я завершую своє таке маленьке відео на сьогодні. Усім пока, до нових зустрічей!